Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас двадцять сьоме одинадцяте. Прийшла зима. Я з ночі трішки почав прибирати сніг. От, трошки понамітало. І багато запитань задають, чи потрібно прибирати з льотків сніг. Зараз ми з вами йдемо на пасіку. Бачите, я ще сюди не заходив. Ось що відбувається. Камера трішки запотіла. Звісно, потрібно прибирати сніг, тому що повинна бути вентиляція. Ось це снігу по коліна. О, чим ми зараз будемо і займатися? От. Бачите, як пакує. Повинна бути вентиляція, повинні вони дихати. Тому що, тому що, от що робиться. Вентиляція повинна бути. Не встиг я в цьому році. Все почалося, як завжди, несподівано. Я зазвичай ставлю шифер, прикриваю льотки. Снігу випало дуже багато. І мете. Мете, мете, мете. Зараз ми візьмемо віничок і теж будемо змітати. Вон, там навіть більше, ніж по коліна. Теплицю теж трішки, бачите, пообтрусювали. Багато-багато снігу. Ну це добре, що сніг, буде урожай. Ох ти, бляха-муха. Вибачаюсь. А, та буде урожай, буде нам що їсти з вами. О, так що коротеньке відео, йду я за віником. І потім піду на той точок, на другий. Потім вниз треба піти. О, так що такі то справи. Змітайте чисті льотки. Тому що должна бути вентиляція, повинні вони дихати. У мене вони не утеплені, я сильно не парюсь по цьому поводу, але тим, тим більш треба, щоб було все в них нормально. Все, гарного дня, всім слава Україні!